Ну, всім загальновідомо, що всередині ХХ століття українці піднялись на боротьбу за створення своєї соборної самостійної держави у лавах Української повстанської армії. Відомо, що перед цим була організація українських націоналістів, яка акумулювала кадри майбутніх борців. Ця вся робота була проведена, велася протягом декількох десятиріч. В 42-му році, як відомо, виникли перші відділи УПА, це під командуванням Перегіняка і Качинського на Волині. А вже всього через півроку, в 43-му році, навесні УПА набула своєї великої могутності. Називають різну чисельність УПА. Взагалі говорять, що чисельність станом на кінець літа УПА становила близько 80 тисяч бійців. Це вже були бійці, які пройшли хороший вишкіл і мали значний бойовий досвід. Про сили УПА, які були в той час, свідчить про те, що вже в 43-му році у липні і восени німцями було проведено ряд каральних операцій. Наприклад, в 43-му році в липні на Волині була проведена каральна операція під командуванням майбутнього ката Варшави генерала-карателя фон ден Баха, коли проти повстанців було кинуто 6 полків єгерів разом з авіацією, танками, артилерією. Але повстанці вистояли. Наступна каральна акція це була восени 43-го року. Німці також не добилися свого успіху. У цих боях німці втратили вбитими, пораненими, пропавшими безвісти близько 10 тисяч. Щоб зрозуміти втрати німців тоді в цих двох каральних операціях близько 10 тисяч, це важливо для нас, оскільки німці в ході польської кампанії вересня 39-го року також понесли такі втрати – 10 тисяч вбитими і пораненими. Тобто втрати німців в боях з УПА лише у 43-му році є співставними з тими втратами, які вони понесли у польській кампанії.